Доброго вечора, ми з України. Хочу розповісти про декілька міст, які варто відвідати в Нідерландах. Це Амстердам, столиця Нідерландів. Дуже гарне місто з гарними будівлями в стилі голландського золотого віку. Там дуже багато є музеїв в цьому місті, парків, річок, дуже гарна архітектура. Ще раджу відвідати Anne Frank's House та ринок квітів. Дуже гарні міста. Роттердам — це друга за величиною місто в Нідерландах. Дуже, дуже сучасне місто, дуже багато там великих будівель, багато поверхівок, музеїв, та там це портове місто. Раджу відвідати Гаагу. Це місто міжнародного права. Тут встановлений міжнародний суд в Гаазі, штаб-квартира ООН. Також тут дуже багато музеїв всяких. Також є пляжі для купання. Дельфт. Дельфт — це містечко, яке дуже славиться в Нідерландах своєю фарфоровою, блакитною фарфоровою, дуже славиться своїм фарфоровим посудом. Ще раджу відвідати Гронінген. Це старовинне місто в центрі країни. Це місто відоме своєю церквою Ньюве Керге.
Із гарною ратушею. Національний парк є Хоге Велюге. Раджу відвідати Кекенхоф, знаменитий парк квітів. Розташований від 30 кілометрів від Амстердаму. Тобто завітайте, це дуже гарні міста та місця для пошуку гарних вражень. Слава Ісусу Христу і все буде Україна!